Усім привіт, з вами Чоп, і сьогодні я дістав такого чемпіона. Ну він вже був декілька відео назад, але тепер він другого рангу. Здогадалися? Ну, звичайно, здогадалися, ви ж обкладинку відео бачили. Коротше, Бішоп, ідемо тестити другий ранг, що він покаже. Чи став він краще, ніж перший. Ну, протестуємо зараз, перевіримо. Так, в принципі, тут наче бустів ніяких нема, ніяк, ну все, і урон від спецатак, додатково оця вафля семизіркових. Що, протестуємо? Тобто наша мета накопити собі 40 удалей, видати другу спецатаку і все, в принципі. Ну, тут ще й ПУ є. Ну, теж непогано, до речі. Так, стоп, а як зняти... А, ну, до речі, прикольно ПУ працює. О, все, зняв. Чудово. Якби ще не лагало, взагалі б свято було. Святвечір, я б сказав. Так. Ні, ну можеш спецуху дати, мені, типу, це додаткові тільки 50 удалей, давай, критуй, будь ласка. А, ну, типу, знаєте, ну, якби, ну, як тут сказати? Ну, типу, як крит у першого рангу, тільки тут крита не було. Ну і тут ПУ ще, не забуваємо це. По 5 тисяч капелюшок падало, але мені саме з 40 удалью треба. Все ж таки, там було десь більш 40. А ну давай, зараз. О, 40. Ні-ні-ні-ні-ні, ще. Все, 43, 40 удалей. 36 перший удар. 100! <laughs> Сотенчик просто, це з одного цього прикола. З одного удару. Тобто перший удар 36 крит вилетів, другий 100 тисяч. Ну, нормально так. Ну, чисто, ну, ПУ людини, розумієте? Типу, прикольно таке. О, це у нас ще й два ділення збереглося. Точно. Точно. Зараз ще лопарнемо. Так, 32. Раз, два, 32. Ну давай, 37. Бум, 70 тисяч. Ну, це я ж кажу, це easy. Це просто нереально якась. А він ще й хилиться від ПУ. Ну, нормально. По 6 тисяч капає. Капелюк. Ну, від вогника. Так, тепер треба 40. Треба 40. Так. Поки нормально йдемо. А ну йди сюди, ля. Так, це вже було нечесно. Ну. Ні, вона вирішила чисто тяжиками поспамити, так? Ну давай, ще один парір. Все, 40. Давай. Бахай. 90 крит. Кріт. Нормально. Ні, ну оце урон, я розумію. Це вже більше схоже на damage. Так, давайте 8-2 підемо швидесенько. Так, ось ми вже і в 8-2. Я взяв синергію, щоб просто було трошечки більше одразу удалей і енергії. Ну, а чому ні? Хто мені забороняє? Правильно, правильно. Мені ніхто не забороняє. Що хочу, то й роблю.
Так, ну що тут, Сокол? Якраз чудово. І бонус клас, і сінька. Ну, це розумію, це буде бій, я сподіваюся, як мінімум. Передбачення 0. Добре. Так. А що тут треба, щоб зламати йому захист? Я забув. Я поняв. Треба збити з ніг. Так, ну я думаю, зараз можна збити з ніг. І спарірувати. Чудово. Все, парір є. Let's go damage. 110. Нормально. Все, тепер чекаємо. Поки скопимо більше удалей. Так, мені б в ідеалі, якби він зараз першу лупанув. Ні-ні-ні. Так, чудово. Ідеал пройшов. Тепер тяжика лупарика. Так. Все, 40 встигли, чудово. Бем! 135 тисяч. Ну, це під бустом від усилка. Але якби то, ну, це ж гілка, в неї є усилки, в неї є деусилки, це типу. Тому я вважаю, що я вважаю? Правильно, що тут ніякого намахання немає. Це чисто прикол. А, це зараз третя буде, так? А, не буде. Не буде. Не буде третьої, добре. Тоді попаріруємо. В принципі, ми тут тільки другу та й будемо здавати. Тепер треба її взбити з ніг. Оп. Чіндрикс. Чудово. А оце нечесно. Ну, фризить, фризить, ви ж бачите. Якби не фризило, все було б чудово. Ну, половинки немає вже. Так. Треба тут здати другу спец і не вимахуватись. Він нормально так, до речі, мені б'є по блоку. Давай, 25 удалей. Нормально, але хпха улітучується. Так. Трохи порегенимося, порегенимося. Це ніколи зайвим не буде. Але як скопити удаль, якщо він мені в блок видає додатковий урон? Оце вже інше питання. Ну, мені не подобається, що він спецуху не здає. Мені ж зараз урон прилетить. Так, прилетів урон. Ну він не хотів здавати спец, ви бачили. Ви усі все бачили. Ну, я думаю, в принципі, цього вистачить, щоб зрозуміти, наскільки сильним став Бішоп. Ну, тут Халк лоханувся, не я 100%. 100%. Коротше, пишіть у коментарях, як вам взагалі буст його урону, його всього під ПУ та другим рангом. Коротше, чекаю почитати ваші коментарі. Усім па-па.